День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Миколаївській області, річка Інгулець, Гаузен, для інших Олександрівка. Всіх сердечно запрошую на риболовлю, на яку мене запросили. Запросив, до речі, мій кум, вже декілька разів пропонував мені приїхати, але в мене не було можливості, і врешті-решт вона з'явилася. Може, дуже я приїхав, сьогодні, сподіваюся, щось піймаємо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Все добре було ще 3 місяці тому. Зараз, як можете бачити, позалишали після себе сміття, ніхто нічого не прибирає. Там ж вже поставили брили. Тут пані ходили навесні, все попалили, все сміття. Опять якесь бидло приїхало. Неприємно, дуже неприємно. А взагалі-то вода дуже впала, друзі. Оце була отут десь. Отак. Зараз метри, здається, 4. 3 так точно упало.
Да, вода упала сильно.
Ну, не то слово. Оснащення доволі просте. Вбивця карася. Не сучасне, а наших років. 89 і до 2000-х ми таке використовували. Це для нас було вбивця карася. Зараз вся снасть усовершенствувалась, там уже 3 пружини, ну, в общем, зовсім інше. Прикормка. Кумчику, що там ти казав?
Солодкий карась, пшено и овсянка.
Солодкий карась, пшоно і овсянка. Ось така мішанка.
Да. И довольно-таки. А, еще есть макуха трохи. Трохи макухи.
Бачите, там бльостки такі.
Это с дискотеки 80.
Ну, як пластилін. О, вітер віє.
Наживка есть. Каши нема, поклевок нет. Все?
Ось опариші з Києва. Перестали бути живими. Ночку в потязі переночували і все. Ну, що зробиш, будемо використовувати такі, які є.
Немножко умерли.
<laughs>
Ты хочешь, я тебя зловлю? Так, надо пару шаров кинуть. Ёли-пали, а что у тебя тут оно? Пинки, шминки, все гуляют. Кум.
Вони дохли.
Где они дохлые в балду? Глянь, что они творят здесь.
То були дохли.
Ага. Вот это они разгулялись.
Прокинулися.
Ага. Ребятки.
О, води нема. По такі в камінцях тирчать. Чекаємо клювання, друзі. Зробив перше закидання. Можливо, буде риба сьогодні. Побачимо. На це чекаємо. Прокинулися.
<laughs>
Повилазили падлюки.
От заморозков.
А то ж дохлі були, ти бачив?
Они были вялые.
Ну, вяли, не вяли. Та хай не будуть в прикормці.
А были... Ну, а вот эти ж надо все равно положить в коробочку.
Да, це зачиняй.
Ну да.
Привітайтеся.
Доброго дня, мої друзі.
Доброго.
Будемо питатися зловити рибку.
Так.
Що з этого выйдет, получится, не знаем еще. Но воды нету, но будем пытаться что-то словить.
Води нема. От главна рибачка до нас завітала.
Очень, очень.
Що скаже?
Ничего не скажу. Пока не впіймаю, ничего не скажу. Еще и кукурузу мне дали.
Да, кукурудзу.
Если что, скушаешь.
Ні.
Зверніть увагу, яка вода прозора. Бачите? Дивно. Як в Дніпрі колись була.
Вот такий карасик попався.
Файний на арбузі.
Добрий, добрий, добрий. Посмажемо.
Поплавець 8 грамів, жилка основна 0,22, повідець жилка 0,14, груз вертлюжок і ось такий гачок дивний. Розклав вудку. Зараз хочу попробувати щось, можливо, на вудку клюне. Хоч який карась, якщо побачити рибу сьогодні. Це ще не факт, чи буде вона клювати. Вода дуже впала. Донка взагалі мовчить. Можливо, якусь насадку треба поміняти на іншу половити, спробувати, наприклад, кукурудзу чи ще щось. Ось на вудку. Зараз наживу цього червоного черв'яка і буду намагатися піймати якогось карасика. Можливо, щось клюне.
Є клю-клю.
Не клює.
Та щось да.
Сеня зголоднів. Що тобі подоба?
Риби нема.
Течія з'явилася, несе поплавець несамовита. На Снігурівку з Херсона. Віє і вітер, і течія. Але ж кльову нема. Поки що. Вітайте, перша рибка клюнула. Невеличка плітка. Ось така на вудку. Снасті повлітали далеко за горизонт.
О!
Кум, беги сюда.
О! І у Люсі щойно клюнула риба. Зараз. Рибу!
Та рибу вот <laughs> ее не видно.
Ему видно.
Сильно велика, кум.
Це карась?
Та карась, карась.
Добре, берем.
Берем.
Ну, у него ж не он.
Врешті-решт маємо першу рибку, друзі. Ось такого карасика, невеличкого. Але дуже приємно, що він впіймався, клюнув. То на фідер, на донки нічого не клює. Правда, донки вже всі поулітали. <laughs> Нема на що ловити. А все тільки на вудку. Невеличкий карасик, але я задоволений, що він клюнув. Ось такий. Берем. Ввечері посмажимо.
Одного.
Ну ось, друзі, наш вечірній улов. Не багацько, але якось наловилося. Карасики такі невеличкі. Вечірній кльов. Збираємося поволі. Скоріше за все, завтра буде риболовля. Продовжимо. Па-па, наразі.
О, видишь, такие разводы красивые.
Перша рибка вже є. На арбузик, покаж на яку снасть.
Словився. Ну, она такая еще. О, вот такая.
О, арбузик. На нижню.
Арбузик, да. На нижнюю.
На нижню. Ось така.
Взяла.
Гарний карасик.
Уже не зря приперлись.
Перший. Ось наш улов, що вдалося піймати. Дощ починається, ми вже на березі. Сьогодні була риболовля з човна. О, Не гарно, але щось піймали.
Да.
На сьогодні все, друзі. Моя невеличка риболовна подорож закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Риболовля була, як самі могли бачити, не дуже вдалою, але й не нарікаю, задоволений. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.